Воскресіння сина вдови у Наїні. У місті Наїн жила одна жінка. Її чоловік давно помер, і ця вдова залишилася сама із своїм єдиним сином. Однак потім трапилося нове горе. Хлопець смертельно захворів і так і не зміг одужати. Юнака мали поховати неподалік від міста. На його похорони зійшлося багато людей. Чоловіки поклали мертвого на носилки, а потім підняли та понесли його на своїх плечах. Однак, коли процесія виходила з міста, всі побачили, що їм назустріч рухається ще один великий натовп. Серед тих, хто йшов у Наїн, були, зокрема, й Ісус зі своїми учнями. Усі інші слідували за ним і слухали, чому він навчав. Побачивши похоронну ходу, Господь підійшов ближче. Він глянув на мертвого хлопця та ридаючу матір і сказав цій жінці: «Не плач». Потім Ісус підійшов до носилок, на яких лежав покійник, і промовив: «Юначе, тобі кажу, встань!» Той одразу ожив. Ісус повернув сина матері, і щаслива жінка не могла прийти до тями від радості. Її улюблений син воскрес! Усі люди бачили це чудо. Однак частина із них злякалася і розгубилася, а інші говорили один одному: «Ісус – слуга Господа! Він великий пророк!» Тоді вони ще не знали, що Ісус – наш Спаситель і Син Божий. У подальші дні Він мав створити ще багато чудес і подарувати щастя багатьом людям, а потім узяти на себе наші гріхи і простити кожного, хто у нього повірить і його полюбить. Питання. Питання перше. Хто помер у Наїні? Питання друге. Хто прийшов до міста під час похорон? Питання третє. Що сказав Ісус мертвому юнакові? Питання четверте. Хто пережив після цього величезну радість?